Вітаю, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні пропоную вам вирушити на прогулянку разом зі мною і поспостерігати за деревом каштана. Це дерево ви усі знаєте та, мабуть, бачили. Каштан усім відоме дерево, його важко спутати з іншими. Каштан красиве, струнке дерево. Вони добре очищають повітря і служать справжньою окрасою вулиць. Каштан являється символом краси України і є майже у кожному місті. Каштан має міцний високий стовбур і округлу крону, що простягає свої гілочки аж до самого неба, що дає влітку прохолодну тінь. Дерева має також і велике листя. Взагалі дерево досить високе. Восени ми з вами збираємо плоди каштану. Листя каштана великі, схожі на гігантські руки або парасольки, що в період цвітіння ховають квіточки. Дерева з такими широкими листям добре очищають повітря і збагачують його киснем. Коли наприкінці весни або на початку літа каштани зацвітають, здається, що в місті настало свято. Цвітіння триває з травня по червень. Білі та рожеві свічки, що складаються з безлічі квіток, надають деревам урочистий вигляд. Квіточки об'єднані в маленькі букетики, які схожі на довгі сережки, але направлені вгору до неба. У каштана гарні, духмяні, привабливі квіти. Вони притягують погляд і так і гукають до себе поближче, щоб помилуватися красою дерева. Від того, де цвіте каштан, залежить форма і розмір його квіточки. Каштан може цвісти червоним, білим, бежевим і рожевим кольором. Квіточки мають сильний приємний аромат. Багато людей полюбляють цей аромат і милуються красою цього дерева. А ще цей аромат полюбляють бджоли, які летять до квіточок і збирають пилок. Адже чим більше бджілок, тим буде більше каштанчиків. Не менш цікаві у каштана і плоди. Плоди цих дерев – так звані їжачки, усередині яких ховаються блискучі коричневі кульки. Самі каштанчики насіння ховаються в коробочках. Коробочки, що нагадують горішки зеленого кольору з дуже гострими численними шипами. При падінні зрілого плода на землю коробочка розкривається і каштанчики висипаються на землю, де ми їх і збираємо. З плодів рослини діти часто роблять осінні вироби та граються ними. Весна та літо дарують нам красу та аромати квітучих духмяних рослин.
Тож, діти, гуляйте, милуйтеся та бережіть рослини, не виривайте листочки і квіти. І тоді вони будуть радувати вас своєю красою і підіймати настрій. До нових зустрічей! Бувайте!